Слава Ісусу Христу! Вчора перевірив ввечері, не хвилюйтесь, думаю, вдруг заставите. Думаю, на всяк випадок, коли це було, 50 разів вийшло. Віджатись уточнює. Дехто підходив, чи зможемо ввечері трошки волейбола пограти, відпочити. Ми спробуємо під час перерви вирішити це питання і на вечірньому зібранні скажемо інформацію. Отже, ми говоримо про те, як нам потрібно служити в часи страждань. Вчора ми чули багато про поклоніння, як загальну нашу тему «Поклоніння посеред страждань». Хто пам'ятає три важливих речі, які говорили про поклоніння? Це надихатись Богом, захоплюватися Ним або святкувати, переживати спільність з Ним. Друга річ – пізнавати Його. І третя – упокорюватись, бути Йому слухняним. Але сьогоднішній день ми більш зосереджуємо нашу увагу на тому, що є страждання. Що таке є страждання? Це певна сукупність переживань, проблем, перешкод, фізичних, духовних, душевних, які зазнає людина, об'єктивних і суб'єктивних, які приносять їй біль, стрес, вибивають з рівноваги. Чому таке питання нашої теми до цього уривку 1 Петра 4, 7, 11? Як служити в часи страждань? Тому що, власне, саме питання вже дає трошки відповідь. В часи страждань потрібно служити. Тоді ми можемо поставити інше запитання, яким боком, яким чином це питання стоїть? Щодо страждань. Яку роль страждання відіграють в служінні? І відповідь є в тому, як би не дивно це звучало, як би ми не сприймали, але суть у тому, що саме страждання роблять наше служіння сильнішим. А що ви думали, підсилює ваше служіння? Які фактори впливають, що я є ефективним у служінні? Подумайте над цим запитанням. Я з багатьма служителями говорив на цю тему, і не всі із них відповідали в перші пункти страждання. Але саме в цьому уривку, і давайте ми з ним ознайомимось, якраз в цьому розділі багато раз зустрічається страждання. Як нам бути, як нам реагувати на страждання, як нам їх сприймати, яким чином побачити, що саме страждання – це є важливе середовище, де ми в служінні можемо бути сильніші, активні, динамічні, і страждання змінюють нас. Наблизився всьому кінець, тому будьте мудрі і ревні в молитвах. Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нарікання. Служіть один одному, кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті.
Коли хто говорить, нехай говорить, як Божі слова. Коли хто служить, нехай служить, наче із сили, яку дає йому Бог, щоб в усьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і влада на віки віків. Амінь. Ще є в мене хвилин 10-15, і ми якраз спробуємо розпакувати цю концепцію, як активно, динамічно і плідно служити в часи страждань. Отже, ми маємо розуміти певну установку. Служіння, яке знаходиться посеред страждань, воно є ефективне і впливове. І страждання – це не те, що перешкоджає тільки нашому служінню, а робить його сильнішим і впливовим. Подивимось ширше в контексті всієї теми нашої конференції поклоніння Богу посеред страждань і наше служіння один одному – це те, що зцілює серця, дає правильне розуміння часу та обставин життя і робить нас плідними для слави Божої. Чому саме така ключова теза на цей уривок? Тому що сказано про те, що всьому кінець наблизився. Ми можемо усвідомити, якщо всьому кінець наблизився, то чому є страждання? То чому ще в стражданнях потрібно служити, якщо всьому кінець? Що мав на увазі апостол Петро, говорячи про те, що кінець наблизився? Добре, якщо кінець наблизився стражданням, я можу служити, це приємно. Про який кінець говорить Новий Завіт? Говорить про другий прихід Ісуса Христа, говорить про есхатологічні події, період підхоплення церкви і те, що із розумінням того для віруючої людини, як забіг на довгу дистанцію, ми можемо бачити про те, що десь є в майбутньому фініш. Служити набагато легше, якщо ми проходимо долиною страждань, духовної боротьби і докладаємо ще певні зусилля, щоб принести плід в нашому служінні, ми маємо бачити, коли це закінчиться. В період апостолів і першого покоління християн вони за свого життя очікували приходу Ісуса Христа. В богослів'ї є термін, вчора його згадували теж, парусія, поняття богослів'я, яке спочатку означало незриму присутність Ісуса Христа своєю церквою з апостолами. Але проходив певний час. І оцю присутність, яку люди бажали, яку апостоли бачили, переживали, тому що вони говорили те, що ми бачили, що торкалися наші руки, але раптом вони вже проповідують, і Петро пише про це в своєму посланні, якого не бачили, в якого віруєте.
А що далі, як з цим бути? І поступово це поняття розширювалось в тому, і воно включало в себе другий прихід Ісуса Христа і події останнього часу, і кінець світу, коли закінчаться всі страждання. Але це не просто є очікування кінця страждань. Чи мені подобається це поняття, тому що воно також зосереджує нас напружено, загально й дієво очікувати кінця світу. Не просто очікувати визволення, не просто в нас поняття ждати і очікувати це, як на вокзалі ти сів і очікуєш свій рейс на потязі чи аеропорту в літаку. Це зовсім інше очікування. Це очікування в тому, що коли до мене завітають ті чи інші гості, або прийде та чи інша група братів, і я готуюсь. Я, поглядаючи на годинник, дивлюся, скільки ще є в мене часу, щоб зробити те або інше. Ось на що орієнтує нас Петро для служіння в часи страждань. Чотири ключових фактори, які говорить цей текст, на чому ми маємо дієво бути зосереджені, коли ми говоримо про страждання і про ефективне служіння під час страждань. Фактор – це є певний чинник, який призводить до дії того чи іншого процесу. Тому я назвав чотири фактори, які роблять наше служіння. Ми вже погодились з цим, ми бачили це приклад служіння Ісуса Христа, який говорив про те, що Євангелія від Івана, 12 розділ, 24 вірш, пшеничне зерно, якщо що не зробить, впавши в землю, не вмре, то воно не принесе плоду. Але якщо воно вмре, то принесе багато плоду. Але якщо воно не помре, воно залишиться одне. Але коли воно помре, принесе багато плоду. Середовище служіння – це те, що умертвляє в нашому серці багато неугодних амбіцій Богу. І тоді виростає те, що хоче Бог в нашому служінні. Але для цього потрібно важливо пам'ятати оцих чотири фактори. І першим фактором, те, що ми бачимо в тексті, ми можемо це оцінити насамперед. Знайте, що в усьому є кінець, тому будьте мудрі і що в молитві робіть? Ревні. Тому ми говоримо про перший фактор, це є молитва, ревність в молитві. Давайте подивимось, наприклад, Ісуса Христа в молитві. Коли ми бачимо модель служіння Ісуса Христа в молитві, що ми згадуємо? Гору преображення, вид лиця його преобразився, учні захоплені, їм дуже добре вони це відчувають. Коли ми ще бачимо Ісуса Христа в молитві, Гефсиманія, духовна боротьба, протистояння і духовна перемога. Там в Гефсиманії якраз є урок молитви, в тому, який стосується, що пильнуйте в молитві, дух бадьорий, тіло немічне.
Але приклад є в тому, що Христос саме там отримує перемогу не те, що я хочу, а те, що хоче Отець Небесний. Отче, нехай буде воля Твоя. Ми бачимо ще Ісус, який молиться на хресті, будучи розп'ятим. Але Петро глибоко дивився на служіння Ісуса Христа і ще глибше Дух Святий йому нагадував ролі призначення молитви в житті і служінні Божого служителя і кожної віруючої людини. Марк, який за переказами Петра описував Євангелія, між іншим, як доповнення до всіх інших євангелістів, в першому розділі 35-й вірш пише про те, що рано вранці, кожного свій ранок, в когось 10 і 11, то вже ранок, але рано вранці, коли ще було темно, Ісус встав і пішов в пустинне місце і там молився. І молився до того часу, що вже всі інші люди попросинались, його шукали і запитували вчителю, де ти? І було багато потреб в служінні. Чи не тому мав Ісус приклад і силу для служіння, що Він знаходив час для глибокої посвяченої молитви? Тому що Він знав кінець свого служіння в Єрусалимі, померти за гріхи людей. Він знав свою дистанцію, початок, закінчення, все її проходження, але першим фундаментом плідного, успішного і стражденного служіння Ісуса Христа була молитва. І тому Петро каже, коли ви маєте цю присутність Божу і очікуєте приходу Ісуса Христа і всю силу необхідну для життя і служіння, моліться, тому що всьому наблизився кінець. Прийде Божий суд і Божа справедливість прийде в цей світ, і вона проявить себе. Але що ми зробимо в ім'я Його і для Його слави? Яким є наше молитовне життя? Якщо сказати прагматично, впродовж доби, в щоденному, нормальному, повсякденному ритмі нашого життя, наповненими стражданням, скільки я вділяю часу для особистих стосунків з Богом? Як ви думаєте, скільки потрібно для віруючої людини? А скільки потрібно для пастора? Легше, напевно, сказати, скільки ми маємо отжиматись, мати ріст, вагу, але в духовних факторах. Я скажу особисту думку, якщо одну годину в день, як норма, бувають відхилення, бувають виключення. Але якщо одну годину в день ми, як пастори церкви, не маємо глибини особистих стосунків з Богом, нам важко буде принести плід в служінні, знаходячись в стражданнях, і зрозуміти глибину страждань. Коли ми говоримо про молитву і лідерство в служінні, ми маємо розуміти той факт, що перед нами є великий виклик в служінні. Я поділюсь, чим ми відчуваємо, як в пасторському лідерстві, духовну працю.
Дві тези. На деяких семінарах Біла Лоренса по служінню, розвитку лідерства, по програмі наставництва мені запам'яталося 7 реальностей пасторського лідерства, викликів. На пам'ять вивчив дві і перевірив їх практикою життя. І перший з них звучить: ми повинні робити те, що ми не можемо робити, з тим, чого в нас немає, і жити з цим до кінця нашого життя. Реальність є в тому, що все, що є в нашому житті, і все, чого немає в нашому житті, але ми хотіли би, щоб воно у нас було як нездійснені бажання, воно впливає на нас. І наше відношення до цих речей зробить нас або сильними, або слабкими. В нашому житті є об'єктивні страждання, війна, гоніння, різні перешкоди. В нашому житті є суб'єктивні страждання, коли ми не отримуємо те, що ми хочемо, коли наші амбіції, прагнення, бажання не здійснюються, коли небо нам здається закрите до наших молитв, які начебто повинні послужити по волі Божій. Але є абсолютно інша друга істина, де Христос каже: я буду робити через вас те, що ви не можете, з тим, чого у вас немає, і це буде до кінця вашого життя. І це є Євангелія для лідера, це є Євангелія для служителя. І тому ми можемо отримати таку силу саме в молитві, в глибині стосунків з Богом. Другим важливим фактором, який визначає вплив, ефективність, силу нашого служіння, це є щира любов. Тому що по тексту закликає Петро, щоб насамперед майте щиру любов, 8 вірш, один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Хочу наголосити на тому, що мова йде не в тому значенні, що любов покриває гріховність, і чим ми покриваємо гріх, значить ми відкуплюємо гріх. Мова йде про те, що притчі 10 розділ, 12 вірш, ненависть породжує сварки, а любов покриває вину. Така любов не буде робити публічним помилки і невдачі інших людей. Як багато ми можемо в братерській спільноті, де в цьому тексті ми прочитали 1 Петра 4 розділ, 7 11 вірш, тут тричі згадується один одного. А наскільки ми можемо прикрити один одного? Наскільки ми можемо підстрахувати невдачу один одного? Чи ми можемо як користь підсилити знання тієї чи іншої інформації для інших, щоб створити перешкоду в служінні? Мова йде про те, що щира любов – це та витривала і сильна. Грецьке слово «ектонос» підсилює поняття Божої любові агапе. Це та любов, якою Бог прийняв нас такими, як ми є, і завдяки Божій любові Він починає змінювати нас через свою благодать. Чи виходить така Божа любов із нашого серця? Щира любов один до одного. Отже, 4 фактори плідного служіння в часи страждань. Перше – це що? Молитва. Друге, але яка молитва? Мудра, ревна, глибока. Та молитва, якою молився Христос. Другий фактор – це є щира любов.
Третій фактор описано 9-й вірш: «Будьте гостинні один до одного без нарікань». Третім фактором плідного служіння, ефективного, впливового, ключовим фактором для цього служіння – це є гостинність. В той період, в тому контексті це було дуже важливо. Тому що громадські місця або готелі, або двори, де можна було зупинитись, це не часто не було те місце, яке підходило для християн, для мандрівних проповідників. Потрібно було вдома приймати людей. Але гостинність не в тому йде глибина цього слова і грецького поняття, яке передає гостинність і поряд підсилює. Мова йде не тільки про відкриті двері, буквально прийняти проповідника, брата чи сестру по вірі в Ісуса Христа. Мова йде про відкритість серця. І особливо в наш час, в час війни і в час переживань, коли є люди, які втратили свій будинок, але в них є відкрите серце, щоб прийняти свого ближнього і послужити їм. Ось про таку глибину відкритості і гостинності без нарікань, без умов. Ми бачимо, як Слово Боже проникає глибоко в серці і робить впливове наше служіння. І це служіння може робити той, хто навіть дому не має. Третім важливим фактором є гостинність. І коли ми маємо любов, коли ми ревно молимось, коли ми нашим серцем щирі відкриті до духовної праці, четвертий важливий фактор плідного служіння, бачимо, що це є дари. Дари Святого Духа, 10-й вірш. «Служіть один одному кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті». І далі йде роз'яснення, 11-й вірш. «Коли хто говорить, нехай говорить як Божі слова, коли хто служить, нехай служить, наче із сили, яку дає йому Бог, щоб в усьому прославився Бог через Ісуса Христа, якому слава і влада на віки віків». Я не хочу детально ширше зупинятись на понятті духовних дарів, їх переліку як визнання. Дар – це те, що Бог нам дав, особливу здібність, яка підсилює служіння для Його слави, робить сильним і впливовим. Але я хочу більш, щоб ми на позицію духовних дарів подивилися таким чином. З питання, як служителі, чому в нас в церквах є багато людей, які обдаровані для служіння, і ми з ними маємо проблеми? Подивитись на характер, на вище попереднє то, про що ми говорили. Ми, як служителі в лідерстві, повинні плекати молитвою один за одного, любов'ю один за одного, турботою один про одного, гостинністю і прийняття один одного, щоб особливо молодше покоління зрощувати здібне, обдароване таким чином, щоб працювати з їхнім характером, тоді дар буде неймовірно сильний. Другу тезу, яку хотів би переглянути щодо того і поставити більш провокативне питання в нашому колі лідерства і скільки служителів в наших церквах є сестри, які наділені різними дарами.
Пригадую, коли читаєш історію в різні періоди, час, коли ми бачили Першу, Другу світову війну, інформацію про служіння, бачили, чули свідчення людей, які переживали ці події. Напевно, кожен із нас пам'ятає сестер, які проповідували в консервативних церквах, впливових церквах, але їм давали навіть слово для проповіді. Був такий факт чи ні? Було і не було. Були такі факти. Сьогодні, коли маємо великий виклик служіння нашому суспільству, не вистачає служителів. Можливо, трошки ретельніше подивитись і особливо до служіння, і задати запитання, а які духовні дари, чи можемо ми їх, власне, розділити по статі? Третю тезу – це питання для роздумів, для дискусії. І третя теза – дари, які пов'язані з лідерством, слово, мудрості, наставління, начальства, управління. Ми маємо пам'ятати в тому, що духовні дари в служінні – це не зірочки на погонах, це рушничок для служіння. І такі фактори, коли ми бачимо склад нашого служіння всієї команди, підняти ці питання на наших братерських радах. Кілька підсумкових тез. Плідно служити в часи страждань – це значить більше концентруватися на підтримці інших, а не на особистих обставинах. Страждання – це те, що формує і проявляє наш характер, відкриває більше можливостей для служіння, а церква – це спільнота відроджених людей, які поклоняються Богу, служать один одному і благовістять. Служіння і дія через церкву, яка підтримує нас і допомагає іншим, нас зміцнює в служінні саме служіння. Ми не можемо віднести осторонь страждання і окремо служіння, бо саме служіння часто виснажує і втомлює нас, і саме страждання в служінні вивітрює нас, знесилює нас, але потрібно пам'ятати, що саме служіння робить нас сильними, і саме страждання в служінні зміцнює нас. Я хочу, щоб в близькому колі братерської ради кожен з нас міг поставити це питання і подумати, як ми приймаємо Божу благодать, як ми її даруємо через такі засоби, як молитву, любов, гостинність і служіння, не дивлячись на білі страждання. Служити в часи страждань не тільки потрібно віддавати. Служіння в часи страждань, брати, потрібно приймати допомогу від інших. Так Бог збалансував тіло Христове. І через таку дію наше служіння буде потужним, впливовим і принесе славу Богу. Амінь.